Так, а ну, доброго дня, дорогі мої спеціалісти. Зайшовши, лазивши по прийомці тут на одній, мені просто от цікаво, навіщо треба ось такий товстезний мідний кабель класти в задню ляду, щоб щось таке провести. Що воно може бути тут? Він як мій указательний палець. Товстезний. Що воно може тут бути? А ну, хто підскаже? Це коса ось, що йде на повороти, на все остальне. А це от віддільно йде. Що воно може бути таке? Аж інтересно. Поїхали, пошукаємо, що є. Покажемо вам. Так, доброго всім дня. Як ви бачите, <clears throat> новий день, нові знахідки. Повністю всяких таких нових ключей. Ну, як нових, так і старих. Знайдені з металобрухту. Тому дивимось, кому це потрібно, звертаємось. Дивіться, для паски є така форма. Ціна її 45 гривень. Є лійка з отакою ось гарною горловиною. Повністю все запаяне і гарненьке. Ціна 150 гривень. Буде ваша. Я знаю, що це дорого. Кому цікаво, може написати свою ціну. Так, шприц. Шприц у нас 135 гривень. Гирька така у нас буде 35. Леркотримач гарненький, красивий, затискає повністю. Красивий, другими словами. 150 гривень, він буде ваш. Так, є дрель. Дрель. Нормальна, обична дрель. В неї все присутнє. Ціна 120 гривень, буде ваш. Є ніж. Ось такий гарненький, ціна 35 гривень. Є болт з гайками такими під те пази або ж під тиски. Ціна 35 гривень. Ситице 10. Це у нас 15, гайка заготовка. Це у нас 15. Так, сверла в нас будуть 60 за оці три. Ці заготовочки будуть у нас по десятці. Гайка у нас буде 15 гривень, 15 гривень. Нові ключі. Ось оцей весь набір буде 450 гривень. Ось цей набір. Самий найбільший це 36 на 41. І самий найменший це 6, 6, скоріш всього. 5,5 і 6.
Ось так. Можна тут навіть всі розміри побачити. Спеціально показую, щоб іменно бачили, що ви берете. Для того, що, ну, нормальні ключі, більш-менш. Ціна 1100 гривень, будуть ваші. Так, засови тут на двері, всякі різні. Ось цей 390 на 55. Товщину не забув поміряти, 1,5, скоріш всього. Ціна за нього буде 120 гривень. Є ось такий 95 на 120 квадрат, 40 на 145, петля зроблена, щоб можна було на гараж або ще кудись, кому як цікаво. Ціна 80 гривень. Рапідна якраз така пила, діаметр 113 мм. Ціна її, та нехай буде 60 гривень. Ця у нас горілка буде у нас 45 гривень. Заготовки 250 на 84, ну 85 там, но я 84 більш детально написав. Такі три штуки. Ні, раз, два, три, чотири штуки, вибачаюсь. Чотири штуки, кожна з них буде по 70 гривень. Кому зацікавило, може написати. Є насос, кому цікавий. Щось фиркає, треба дивитись. Ну, на ремонт. Ціна 40 гривень. Так, далі йдемо. Є рубанок. Рубанок ось такий. Ціна 100 гривень. Є ключ. Ось такий гарненький, красивий. Ціна 70 гривень. Є ось такий ключ між цими вилками 40 мм. Кому цікаво, ціна 40 гривень. Так, далі є <clears throat> три гайки на 36 з такою різьбою більш-менш нормальною. За три штуки. Нехай буде 40 гривень, буде ваш. І хочу показати оцю тару. Тара разом із <clears throat> болтами, разом із гайками. І плюс напільник якраз сюди йде. Ось таке. Якби, щоб ви бачили, що тут є. Ціна за неї 200 гривень. Так, далі йдемо. Конус є ось такий. Гарненький під конус перший. <clears throat> Треба його покрутити, ведешкою попшикати, бо рукою так не закручується нічого. Щось десь климануло. Ну, то таке. Ціна його буде 100 гривень. Далі є ключ під квадрат на 13. Ось такий. Ціна 65 гривень. Карданчик 45 гривень під 13. Цей 10 гривень. Ключі накидні. Ось такі в кількості 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ключів різних. Є односторонні, є двохсторонні. Є нові, є старі.
10 штук, ціна 500 гривень. Буде ваш. Так, є подовжувач з квадратом якраз на 14. Ось такий. Ціна за нього буде 100 гривень. Є пласкогубці. Одні, другі. Ці в нас будуть 30 гривень, ці в нас будуть 40 гривень. Ці в нас, як завжди, 35, ці 30, ці 30. Зубила у нас будуть по 35 гривень. Гарненькі, красиві, що можна якраз щось зробити. Це блискуче навіть є. Молотки цікаві. Цей у нас 45 гривень, цей 30, цей у нас 75. Гарненький, сапожний такий. Ця у нас річ буде 25 для нагнітача, для цього, для лампи. Є монтіровка ось така гарненька, повністю нова, в використанні, скоріш всього, взагалі ні разу не була. Ціна за неї 110 гривень. Ось це зубило 35 також. Лопатки ось такі різні 62 мм, тут 62, довжиною різні, є 165 і 230. Дві штуки таких лопатки. Ціна за них буде 70 гривень. Напильники 3 штуки 25 гривень. Це в нас 10 гривень. Це в нас 10 гривень. Та й все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber вказаний як на початку, так і наприкінці, і зверху, та й знизу якраз є. Долучайтеся до групи. Група є в Viber. В Viber я публікую якраз повністю всі ті фото, які будуть в наступних відосах. Можна там продавати речі, які у вас є. Це не обов'язково, щоб можна було там виставляти, обговорювати, що кому потрібно. Група зроблена для вас, для того, щоб можна було з вами там спілкуватись зо всіма. Тому будемо заходьте, будемо обговорювати, будемо цікавитись, будемо співпрацювати. На цьому буду закінчувати. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти і все те, що ви можете зробити для мого каналу. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.